Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У мене питання до Василя Васильовича Козака, голови Сокирянської ОТГ. Василь Васильович, скажіть, будь ласка, от люди через мене питають вас, що роблять під час війни наші сокирянські чиновники? Конкретна їх робота, конкретний результат. Місто Сокиряни занепадає, економіки немає, екологія страшенна. Вода в місті зникає. Люди масово виїжджають з міста Сокиряни. Люди корінні сокирянці. Що далі? Що роблять три поверхи чиновників? Тільки конкретні цифри, а не взяті з, вибачте, стелі, щоб покращити життя наших жителів міста Сокиряни. Тільки не згадуйте про ті, вибачте мені, про ту європейську допомогу, яку привозять. Це не вихід з проблеми. Українське місто Сокиряни повинно розвиватися. Сокирянські чиновники повинні працювати 24 години на добу. Вночі повинно в Сокирянській міськраді в кабінетах горіти світло. А по інсайдерській інформації сокирянські чиновники виходять з кабінетів в 16:30. Це інсайдерська інформація, так як говорять люди. Себто, Василь Васильович, конкретне питання і конкретна відповідь. Що роблять наші чиновники три поверхи нашої Сокирянської міськради? Де конкретні результати? Де покращення реальне життя наших сокирянців? Ви скажете, воно є? Вийдіть на вулицю, поговоріть з людьми, подивіться в їх обличчя. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уся інформація в цьому відео є інсайдерською. На мою думку, її потрібно розглянути.